Добрий день. Сьогодні 23 серпня 2024 року. Зараз покажу, в якому стані безіменна дорога заїзду з проспекту Шухевича на новий з'їзд-заїзд на Подільський мостовий перехід. Ось проспект Шухевича. Там, до речі, також якісь роботи йдуть. Міняють відбійник з залізобетонного на металевий. Ну, ось в якому стані дорога. Ну. Приймальник дощової каналізації. Один. Приймальник дощової каналізації другий. Тут є технічний тротуар, але зелені насадження дуже розрослися. Йти не дуже зручно. Тут одна смуга руху в одну сторону і одна смуга руху в іншу сторону. Так, от ще приймальник дощової каналізації. Третій. Ось четвертий. Наглухо закритий. З іншої сторони дороги також є технічний тротуар. Він також заріс рослинами. Ну, поки пройти можливо.
Але якість асфальту погана. Вже багато тріщин. Розворотне кільце трамваю. Так, а тут вже й пройти неможливо. Кущі, дерева швидко ростуть. Там за цим парканом трамвайна лінія з Троєщини до зупиночної платформи Райдужна. Ну, дорожнє полотно так більш-менш в нормальному стані, хоча також є тріщини, але тут навантаження поки що невелике, тому і розрухи нема. Так, йдемо на ту сторону. Опа. Вон трамвайчик їде. Все працює.
Ну, до запуску руху з Троєщини на Подільський мостовий перехід тут, напевно, також треба зробити щось з цією дорогою. Все ж таки тут буде жвавий рух. Так, от ще дощова каналізація з цієї сторони і з іншої. Зараз машина проїде, ще одна, я покажу. Металевих грат нема ніде. Таке враження, що їх безхатченки на металобрухт здали. Якісь старі покришки. От ще грати. Чи правильніше сказати, грат нема знову. Ось такі старі покришки засунуті. Дощові приймальники. От ще дощові приймальники. Якийсь жах, чесно кажучи. А тут якась деревина замість приймальників, замість грат.
Знак, що попереду будівельні роботи якісь. Так, а тут вже так і не пройдеш тротуаром. Ще приймальники дощової води. Ну, в такому ж стані жахливому. Тут взагалі, ну, стара гумова покришка провалилась туди. Так. Знак поворот. От. Тут нормально. Грати ось межа ремонту. От відремонтували і технічний тротуар, і саму дорогу. От і встановили грати на приймальники дощової води. І тут, і там. От треба такий ремонт до самого проспекту Шухевича зробити. Так, дивимось далі.
От переїзд, який буде. Угу. Ну, розумних речей моїх ніхто не слухає. Не хочуть подовжувати дорогу біля трамвайної лінії аж туди, наверх. Вирішили тут залишити. Ось. От. Перехрестя з Петра Вершигори, там де маршрутка стоїть, там вже вулиця Петра Вершигори. І тут дивимось, що в нас. Перехрестя зробили давно вже, все заасфальтовано, є перильне огороження. Так, є тут у Воскресенських садах така лазівка. Можна з іншого боку паркану пройти. Тут, до речі, асфальт не до кінця паркану. Якщо є нахил, то дощова вода буде стікати нормально. Зробили тут гарно. Нічого не скажеш. Все рівно в один рівень. Але одна смуга для транспорту щось малувато. Тобто 100% будуть виїжджати на трамвайну колію. Але трафік тут буде дуже величезний. Ну, поживемо, побачимо.
Але під час дощу тут виходить, що вся брудна вода з проїжджої частини буде сюди стікати. Прямо під ноги пішоходів та велосипедистів. Це ж з цього боку планували велосипедну доріжку та хідник для пішоходів. Тому що от там на проїжджій частині нема жодного приймальника зливової каналізації. А там попереду будівельна техніка, яка будує тунель під залізничним насипом. Ну, я туди не піду знімати.
Так. Ось. Асфальт доходить до цієї межі. Далі поки що нічого нема.